Вітаю! Сьогодні в моїх руках знову мій оркестр, і на репетиції оркестру присутні чотири музиканти. Перший, а я представлю їх зараз коротко. Перший соліст, він виконує мелодію і весь такий в центрі уваги. І так далі. Другий гітарист. Він виконує партію ритмічного акомпанементу і весь такий щасливий. І так далі. Третій бас-гітарист. Він виконує партію басу і весь такий стримано серйозний. І четвертий серце команди, мотор команди. Хто це? Це барабанщик. Барабанщик у нас має два інструменти. Бас-бочку, kick і пш, snare, малий барабан. І за допомогою цих інструментів він, вірний собі, виконує, як завжди, партію барабанів. І весь такий драйвовий. Старається грати ритмічно. Молодець. Е, ну що, тепер всі разом. All together. Хлопці готові? Готові. Починаємо. Три, чотири. І так далі. А далі буде. Тому залишайтеся з нами.